І до скандалів минулорічних, але все-таки, як бачите, нічого не забуто, нічого не завершено. Маємо продовження інформаційне в цьому році. Постачальниця яєць по сімнадцять гривень для Збройних сил України володіє кількома готелями у Хорватії. І за оцінками це коштує приблизно десять мільйонів доларів. Розслідування провели журналісти ен ве Бізнес. В місті Спліт Тетяні Глиняній із Білої Церкви належить щонайменше чотири готелі. Засновницею однієї із фірм-власниць вона стала ще у дві тисячі шістнадцятому році, в інших бенефіціаром у дві тисячі двадцять третьому. У її власності є бутик-готель, два чотиризіркові готелі та один п'ятизірковий. Тетяна входить до складу так званої Білоцерківської групи, одна з компаній якої наприкінці дві тисячі двадцять другого року отримала найдорожчий підряд Міноборони вартістю тринадцять цілих шістнадцять сотих мільярда гривень із золотими, як виявилось, яйцями.